Повітродувка Sturmax і сніг. Ха, яка несумістимість, правда? Але я її вмикаю, включаю турбо. А ви скажете в коментарях, та нею буде довго чистити. Та ні хріна! За скільки часу я оце почистив? За десять секунд? Так, коментатори, я розумію, повітродувка це не для снігу, я не спорю, але якщо вона бере ось такий слой снігу і всього за десять секунд, там плюс-мінус, то ви уявіть собі, що буде там з прибиранням листя, наприклад, якихось великих територій. Це буде просто дуже швидко і практично, бо це реально потужність. І плюс вона працює зразу на двох чотирьохамперних акумуляторах. Тому тут Sturmax просто здивували. Оце просто клас. Якщо ось треба поздувати сніг з якихось сходинок, наприклад, от сюди мені треба дійти. Ну невже я буду брати лопату? Ану. Ух, красота. Трошки акуратніше. Я вже не говорю про те, коли випаде сніг, про те, як машину класно нею чистити. Включили всього ось ту кнопочку. <clears throat> Тут режим турбо. Ну, а тут заряд акумуляторів. А ще тут намальована черепашка, тут зайчик і, коротше, по швидкості, ну, ви все зрозуміли. Офігіти, скільки снігу навалило. Є рішення. І так. І так, Sturmax заряджений. Пробуємо.